Вітаю на каналі Мікс моментів. Олена Воротнікова. Ротація емоцій. Ніхто і не уявляє, яка важка робота у Творця. Створити людину було досить складно, а ось супроводжувати її протягом усього життя потребує неймовірних зусиль. Бо людина влаштована таким чином, що забагато щастя чи, навпаки, забагато горя її просто нищать. Не для того він її створив, щоб дати завчасно померти. Тому при народженні кожній людині Творець дарує янгола-охоронця. Ось і Руся при народженні отримала мене, щоб я її беріг, допомагав робити ротацію емоцій та тримати життєвий баланс. Я все це роблю. Треба робити ротацію, дуже серйозно сказала лікарка, не звертаючи уваги на здивований погляд Русі. Ось так. Вона охопила своїми довгими, наче у піаністки, пальцями травмований суглоб на зап'ясті пацієнтки та почала обережно обертати кисть руки. Руся й справді була здивована застосуванням слова «ротація» зараз, тут у травматолога. Хіба це слово не пов'язане з війною, яка триває в її країні вже третій рік? І ще вона чомусь саме зараз згадала втомленого військового із сивими скронями з позивним «Кум», який кілька місяців тому забирав у них маскувальну сітку для автівки у свій підрозділ. Він ще тоді й сказав, що його побратими дуже чекають на ротацію, бо вже ні емоційно, ні фізично не вивозять на нулі. А коли він укладав сітку в автівку, пофарбовану сіро-зеленим кольором, уважно подивився на Русю і запитав, чи погодиться вона з ним зустрітися, коли він все ж таки дочекається ротації. Але запрошення так і не було. Війна. Руся, уважно слухай лікарку. Ви запам'ятали вправи? Запитала лікарка, відволікла пацієнтку від тяжких спогадів про війну. Руся мовчки кивнула головою, що не здалося переконливою відповіддю. Зрозуміло, посміхнулася лікарка, взяла маленький папірець, схожий на бланк для рецептів, і написала назву сайту. Ось посилання, там є ці вправи. Робіть по десять разів у три підходи. Вона протягнула Русі папірець. Будуть питання? Приходьте. І тут увімкнулася сирена. Чоловічий голос із динаміка оголосив повітряну тривогу і запропонував пройти в найближче укриття.
Бомбосховище у підвалі, звернулася лікарка до Русі і зняла окуляри, які залишилися на її декольте на тоненькому срібному ланцюжку. Будь ласка, пройдіть в укриття. Вона піднялася із-за робочого столу, щоб вийти з кабінету. Руся за старою звичкою поправила свій рудий чубчик на лобі правою рукою і скривилася від болю. Ніяк не могла запам'ятати, що після травми її робоча рука ліва. «Дякую», – звернулася вона до лікарки. «Я краще додому поїду. Хто знає, скільки буде тривати повітряна тривога, а якщо до ночі? Ні, я вже по темним вулицям ходила, і ось що вийшло». Вона показала свою травмовану руку із синцем місячної давнини. «І де ж в цей час був ваш янгол-охоронець?» – іронічно запитала лікарка. Руся потиснула плечем і дуже серйозно відповіла. «Мабуть, недостатньо вірила в нього», – зітхнула вона і вийшла. Їхати в трамваї, коли з вікна хвилями охолоджує вечірній і вже не спекотний вітерець, було одне задоволення. Руся заплющила очі, щоб відчути на дотик свіже повітря на своєму обличчі. Але релакс порушив гуркіт камуфляжного пікапу, який зрівнявся із трамваєм і їхав вздовж колії. Вона побачила за кермом сивого військового і знову згадала того втомленого військового із позивним «Кум», який так і не запросив Русю на зустріч. Чи то ротації не було, чи то побачив кращу майстриню плетіння маскувальних сіток. Не можна сказати, що вона його чекала чи згадувала, але сьогодні чомусь вдруге. Діставшись додому, Руся відразу вмикнула робочий ноутбук. Болить рука чи не болить, а робота сама не зробиться. Вона обережно поклала пальці правої руки на комп'ютерну мишу, ойкнула і переклала її у ліву. Відкрила корпоративну пошту, а там вже десяток електронних листів зі свідченнями про війну. Їх розповідали самі постраждалі, а вона їх редагувала і викладала на сайт електронного музею війни, щоб нічого не загубилося в історії України. Кожна історія була болюча та щемлива. Хтось розповідав про втрату найближчої людини, хтось чекав рідного із полону, хтось залишився без житла, хтось знайшов прихисток, хтось не знав, як далі жити, тому що декілька днів я не знаходила собі місця, бо коханий не виходив на зв'язок. Нарешті дочекалась. Рідний голос радісно повідомив, що командир підписав йому заяву на триденну відпустку для реєстрації шлюбу. Я зраділа скорому побаченню, але не розуміла, куди він поспішає, адже через декілька тижнів перемога, от тоді й закотимо розкішне весілля.
Вранці ми розписались в місцевому РАЦСі, а на обід зібрались з рідними за столом у моїх батьків. Чоловік не спускав з рук нашого шестимісячного сина, ніяк не міг з ним награтись, а малюка неабияк забавляла блискуча обручка на великій чоловічій руці. Він так і заснув на руках у батька. Тиждень по тому телефон коханого знову перестав відповідати на дзвінки, а ще за три дні в морзі з-під блакитного простирадла мені показали тільки праву руку з новенькою обручкою. Я одразу її впізнала. Руся редагувала на комп'ютері чужу історію, таку ж гірку, як і розповіді ще сотні тисяч українських родин. І плакала. Її сльози котилися по щоках і плюхалися на клавіатуру. Букви на екрані розпливлися, в горлі утворився ком, дихати стало неможливо. Руся, будь ласка, дихай. Подивись у вікно чи випий чаю. Редакторка зробила глибокий вдих, провела долонею по вологому від сліз підборіддю, перевела погляд на темне вікно і десь там, високо в небі, побачила тоненький молодий місяць, при з'явленні якого вона завжди загадувала бажання. Так її колись навчила рідна бабуся. Руся раптово зрозуміла, що дуже хоче чаю. Встала із-за робочого столу і пішла на кухню, залишивши на екрані розгорнутий текст. Вже за п'ять хвилин вона сиділа у м'якому кріслі, підібравши під себе ніжки, з насолодою сьорбала гарячий зелений чай із великої жовтої чашки. Знову, як заворожена, дивилася у вікно на молодий місяць. Трррр, почула Руся віброзвук С М С. Звук на телефоні вона вимкнула ще у лікарні і покрутила головою у пошуках своєї торбинки, щоб прочитати повідомлення. Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття. Загроза балістики. В повітрі ворожий міг. В ту ж мить в інших групах посипалися новини. Є руйнування об'єктів інфраструктури, медичного закладу, є жертви, Де Ес Ен Ес працює. Руся тремтячою рукою посунула від себе по поверхні маленького столика для чаювання телефон і ненавмисно перекинула чашку із чаєм. В очах знову заблищали сльози, і вона, не рухаючись, дивилася, як темно-зелена рідина витікала на стіл і далі на підлогу, утворюючи брудну калюжу. Знову сльози. Та що ж це за день? Де вже та подруга з пропозицією?
Тр, тр, тр. На екрані телефону з'явилося фото її подруги. «Русю, привіт!» – почула вона голос подруги. «Ти поділася? Я цілий день тобі телефоную, вже почала думати, хто зна що». «У мене все як завжди, Тано», – відповіла Руся. «Цілий день у справах, то в лікарні, то зі своїми історіями за комп'ютером. А в тебе щось термінове?» Вона закинула до рота шматочок темного шоколаду із дрібним горіхом, який лежав вже тиждень на столі. «Ну так, термінове», – зацвірінькала весело Тана. «У мене є пропозиція, від якої неможливо відмовитися». «Не лякай мене», – тихенько посміхнулася Руся, коли проковтнула шоколад. «Якщо в тебе планується чергова подорож за кордон, то я ні. І взагалі лікарка мені сьогодні назначила ротацію». «Круто. Так, і я про це». Руся навіть не встигла й слова вставити про свої призначення, як подруга пішла в наступ. «Тобі давно треба переключатися хоч на пару днів на щасливі емоції», продовжувала тиснути на подругу Дана. «Ти ж давно не була на морі?» «На якому морі?» – після паузи запитала здивована Руся. «На нашому, на Чорному», – прощебетала подруга. «Так, слухай, у мене в Одесі запланована ділова зустріч. Години на три, не більше. Їхати планувала я і моя компаньйонка, але вона терміново виїхала в особистих справах за кордон, і в мене є вільне місце в готелі. Уявляєш, два дні на морі. Я відразу подумала про тебе», – без зупинки жебоніла Дана. «Квитки на потяг, якщо ти погодишся їхати, я зараз обміняю на твоє прізвище. Виїзд завтра, так що?» Від потоку інформації у Русі крутилося в голові. Як завтра? У мене купальника немає, валіза не зібрана, рука поламана, врешті-решт у мене робота, перерахувала вона ще не усі свої причини відмови. З того боку слухавки було чутно, як подруга торкається довгими нігтиками клавіш свого ноутбука. Ще пару хвилин і дзінь! На телефон Русі прилетіли квитки на потяг. «У тебе завтра цілий день на пакування і все таке. Поїзд нічний», – радісно тараторила Дана. «Ввечері за тобою заїду на таксі, чекай!» Вона вимкнула слухавку, поки Руся не почала заперечувати. На сьогодні досить мого втручання. Найближчим часом, сподіваюсь, ти впораєшся без мене, красуне, тільки б нічого не летіло в Україну з боку ворогів. Не встиг я відправити звіт творцю, як на телефон Русі прилетіло без мого погодження нове смс. Я завтра буду в твоєму місті. Може, зустрінемося? Кум.